О небо, підіймаю очі, розчиняюсь у тобі. Хоча прикуте тіло до землі, думками я все вище відлітаю. І ти ведеш, несеш мене у світ глибокої тиші. І уночі я знову поринаю в твою безодню чистоти. Зірками тихо, мовчки розмовляю, вручаю таїни, питання з уст душі. Тоді я падаю в обійми неба, немов мале дитя в обійми матері. Як загримить моя молитва бурею, грозою, я знову підіймаю погляд до тебе. Небо блискавицею і громом заспіває пісню про тиху гавань, що чекає там мене. Як не старається земля мій погляд відвернути, сховати горами високими і хвилями глибокими те небо голубе не заземлить корінням тимчасовим мою безсмертну душу. Земля – це чужина, а небо то моє. Так часто думаю про тебе, моя туга, моя печаль, моя надія й радість. О небо, ти так далеко і так близько. Чим вище моя душа вривається у чисту голубінь, тим нижче моє тіло схиляється до праху, до землі. Чекаю день, той день, коли візьмеш мене в свої обійми, і я скажу, ні, я прокричу цій мачусі землі, я не твоя, тепер не сирота, мене несуть обійми неба в мій рідний дім до мого рідного отця. Ця зустріч, і знову я дивлюсь на тебе, небо. І уявляю, коли мене таку безкрилу нестимуть крила ангелів. Туди, де більш не буде ночі, я там відпочину, там буде радість, мов у сні. О, Боже мій, коли тебе зустріну, я знаю, побачу у твоїх очах те ж саме небо, що манило мене усе земне життя. Це ти говориш хмарами, зірками, вечірньою палітрою краси і обіймаєш серце теплими дощами. Шепочеш вітром, моє дитя, ти не одна, з тобою я. По цій землі, де всі чогось шукають, прагнуть і втрачають, я проведу тебе, я не залишу. Наповню радістю, коли усі заплачуть. В часи війни тебе потішу, бо ти моя, належиш небесам.
Допоможу тобі на цій землі годин і часу дивитися туди, де вічність. Хай не зловтішається земля, що в назначені години твоє тіло на спочинок прийме. Вона не знає, що тіло – це лиш тлінний порох, а людина – це душа. Моє дитя – це небо, це я твій батько. Тебе чекають небеса. Амінь.